У вас буває таке, що ви з іронією ставитесь до шопоголіків, а потім бачите щось з написом Forester і такі у-у. Не, не. У мене теж. Перше враження. Традиційні емоційні гойдалки. Спочатку я побачив його в інтернеті і одразу пустив слину. Стрілки є, а я завжди казав, що правильний годинник мусить цокати, все інше від диявола. Підсвітка є, захист від вологи є, ще й малюночок двох карпатських ялинок. Все, що можна бажати від ідеального годинника. Другим першим враженням було спілкування з продавцем. Дядько, виявляється, фанат годинників, він їх замовляє з усього світу та веде про них блог. Я його ще в кінці порекламую. Третім першим враженням було трошки розочарування. Коли до мене приїхав годинник, він приїхав у дуже-дуже сумній картонці.
Хоча, знаєте, я подивився на неї ще раз і, можливо, даремно приколупався. Можливо, вона мені виглядає якоюсь, ну, застарілою чи щось. Виглядає це наступним чином. Ось такий дизайн. І тут всередині на стіючці сам годинник. Коробочка, коробочка, стіючка, стіючка. Я не знаю, чи хтось зберігає його у такому вигляді, але, ну, мені здається, це більше для вітрини, тому що є можливість міняти ось цю історію, і ось тут зберігається технічна інформація про нього з рекомендаціями, як це налаштовувати, як його зберігати і так далі. Не думаю, що в цьому є сенс демонструвати це під час огляду. Але ось така стійочка. Чомусь мені здається, що для подарунку можна зробити це якось, не знаю, якось інакше. Тобто сам годинник сам по собі, він виглядає достатньо сильно. З цією штукою він виглядає якось, ну, стоково, якщо розумієте, про що я.
Годинник класний, він класно оформлений, він стильний, але коробка дуже сильно псує перше враження. Так чи інакше це впливає, тому якщо ви розглядаєте його як на подарунок дорогій вам людині або Собі. Враховуйте, що доцільніше перед подарунком його перепакувати, тому що коробка реально сумна і вона псує перше враження. Третє перше враження. Рахую, як відчуваю. Але все ж таки, зрештою, коробка відправляється на балкон, викинути мені виховання не дозволяє, а годинник треба відчувати на руці. І на руку він сів так, наче там виріс. Він достатньо маленький, він достатньо легесенький, до речі, він легше за мій Timex, було незвично. І в нього м'який браслет, який облягає руку, навіть якщо вона у вас нестандартної форми, якщо ви краб. Загалом, по третьому першому враженню розочарований, але по перших двох перших враженнях задоволений. Загальна оцінка – кльовий годинник, достатньо стильний, щоб комусь подарувати, але, будь ласка, перепакуйте. Призначення. Насправді, годинник не є необхідність. Без нього можна обійтись, особливо, якщо у вас є друг з годинником, якого можна постійно смикати. Десь рочків 20 мого життя таке виглядали. Особливо, якщо взяти до уваги мобільний телефон, на якому і так є годинник, і у кожного є мобільний телефон, то суть наручного годинника зводиться на нівець. Якщо ми кажемо про місто, то там всюди годинники. Годинники на вежах, годинники на терміналах, годинники в метро, годинники на комп'ютерах. Вони є всюди. І якщо ваша робота напряму не пов'язана з контролем часу, з моніторингом часу, то, мабуть, це просто аксесуар для комфорту. Але рубрика «Тест-огляд» вона не зовсім про це. Рубрика «Тест-огляд» про спорядження, яке ми використовуємо в умовах дикої природи. І про спорядження, яке потенційно може опинитися у вас в умовах надзвичайної ситуації. Выживание – це управління ризиками і управління ресурсами. Час – це один з базових ресурсів. Скільки годин ви витрачаєте на умовний кілометр, скільки часу залишилось до сутінок, скільки часу залишилось до світанку, скільки часу горять дрова, скільки часу стоять чергові, скільки часу назад пішли розвідники дивитися, що там, і не повернулися. Чи можна моніторити час за допомогою мобільного телефона? Так, я вже сказав, що на ньому є годинники, це насправді достатньо зручно. Але, по-перше, кожен раз, коли ви його дістаєте, ви його розряджаєте. Так, є павербанки, є сонячні панелі, але по факту в умовах дикої природи електроенергія – це вичерпаний ресурс. По-друге, кожен раз, коли ви його дістаєте, ви ним ризикуєте. Ви ризикуєте його цокнути. Це спорядження можна умовно розділити на три категорії. Це те, яке легко відновити, це те, яке важко відновити, і те, яке неможливо відновити. Мобільний телефон відноситься до третьої. І це за умови, що це чи не єдиний засіб виклику допомоги. Це за умови, що це чи не єдиний засіб навігації. І кожен раз, коли ви його дістаєте, щоб подивитися час, щоб присвітити собі щось, щоб сфоткатись для сторісу, кожен раз ви ним ризикуєте. В ідеалі розвантажити мобільний телефон і зробити так, щоб він залишався життєрятувальним спорядженням, а всі додаткові функції з нього забрати. Тобто окремо мати ліхтарик, окремо мати навігатор, окремо мати годинник. Я розумію, що якщо ми кажемо про серйозні експедиції, то там і так будуть навігатори, там і так будуть сигнальні ракети. Ми з вами здебільшого кажемо про походи вихідного дня, які пішли не за планом. Але все ж таки, все, що можна розвантажити малою кров'ю, те, що можна розвантажити за невеликі гроші, я вважаю доцільним це зробити. Наприклад, годинник. Годинник – це не стільки питання комфорту, скільки питання зниження ризиків.
Отже, в межах його призначення, які конкретно в мене вимоги до годинника. По-перше, це комфортне щоденне використання. Для мене є таким критерієм, коли одяг і забув, коли ти не думаєш про якусь річ, наприклад, взуття. Якщо ти не відчуваєш взуття, це означає, що це правильне взуття. Ніде не натирає, ніде не тіліпається, ти його не відчуваєш, ти не думаєш про нього на протязі всього дня. Друге. Це захищеність. Оскільки ми кажемо про дику природу, тут є пил, тут є бруд, тут є водичка, тут є всяке. І я не мушу боятися з годинником залізти десь в воду або десь там полізти під дощиком. По-третє, це можливість використання в екстремальних умовах. Тобто, якщо мені треба тут і зараз, в сутінках, в стресі побачити час, щоб я не напружував очі, щоб я не придивлявся і не намагався розрізнити, де в мене там стрілка, де в мене там напис бренду. Що можу сказати? Давайте так само спочатку. Що стосується щоденного використання. Здебільшого я задоволений. Він достатньо маленький, він не чіпляється за рукав. Насправді це важливо. На мій погляд, робітничий годинник, робочий годинник, робітничий годинник мусить бути маленьким. Якщо це величезна балеба розміром з піпбой, то вона вже конкурує з рукавом, вона вже конкурує з рукавицями. Я не зможу швидко їх одягти. Що стосується щоденного використання, можу сказати, що задоволений. Здебільшого задоволений. Є нюанси, про які скажу трошки пізніше. Що стосується захищеності. Захист від пилу є, захист від вологи є, захист від води є. Згідно з інформацією, яка на ньому написана, його можна занурювати на глибину до 100 метрів. На жаль, у мене зараз немає можливості піднятися до того озера, так що тест на 100 метрів я вам не покажу. Але по факту щоденного побутового використання він себе дуже непогано показав. Ніякого конденсату під склом я не побачив. Що стосується нюансів, на які все ж таки варто зауважити, що стосується його захищеності, так чи інакше, це механічний годинник. А механічні годинники не дуже люблять вібрацію. Якщо ви працюєте, наприклад, з перфоратором, то вібрація буде передаватися на механізми, і вона може їх пошкодити. Якщо ви працюєте, наприклад, з трамбовкою, вібрація передається на механізми, може їх пошкодити. Враховувати ці моменти. І що стосується використання в екстремальних умовах, він достатньо контрастний, ми маємо білі цифри і білі стрілки на чорному фоні, на мій погляд, чудово. В ідеалі я би зробив ще більш контрастнішим, поприбирав прям все, що можна. Зробив би його суцільно чорним матовим, а стрілки підкрасив лише стрілки і лише деякі цифри підкрасив. Ну, це вже більш вузькопрофільний годинник. Також на ньому є лагідна помаранчево-червона підсвітка. Чим ближче спектр світла до червоного, тим менше він губить нічний зір. Дуже зручно. Вона не настільки яскрава, щоб перемкнути нічний зір на денний, щоб звузити зіниці, але вона достатньо яскрава, щоб підсвітити циферблат. Також вона не настільки яскрава, щоб мене засвітити, якщо мені з якихось причин важливо, щоб мене було непомітно. Зручність та дизайн. Давайте одразу пройдемось по технічним характеристикам. Вага 29 грам. Розмір 44 мм на 41,6 мм, 12,5 мм.
Матеріал корпусу пластик, скло мінеральне. Країна бренду Японія, Casio, країна виготовлення Китай. По використанню. Під рукавом та під рукавицею не заважає. Я його відчуваю, але не настільки, щоб це було проблемою. Він, як вже сказав, достатньо маленький, щоб можна було ним комфортно користуватися разом з іншим спорядженням. Кнопка підсвітки намацується як голою рукою, так і в рукавицях. Вона не виступає, що мінімізує ризик випадкового натискання. Підсвітка теплого відтінку горить 5 секунд з моменту натискання. Якщо утримувати кнопку, вона буде горіти до тих пір, доки кнопка натиснута. Після відпускання горить ще 4 секунди і затухає. Світло спрямоване не в обличчя, а на циферблат, що мінімізує засліплення усього навколо. Ключик для налаштування часу знаходиться на відмітці 4, на 4 години. На мій погляд, це правильне розташування, таким чином трошки менше вплив на цей ключик, менше ризиків його зламати. Що стосується браслета. Браслет зроблений з м'якої синтетичної стропи з липучкою. І, на мій погляд, це якесь сумнівне рішення. Я розумію, чому так зробили. За допомогою цієї липучки, за допомогою саме такого дизайну є можливість підлаштовуватись під будь-який розмір руки, є можливість швидко його перестібати. Насправді в цьому є сенс. Я розумію, в чому ідея швидкого перестібання. Я своїм таймексом, яким користуюся вже кілька років, я постійно перестібаю браслет. Косулька. Я своїм таймексом постійно перестібаю браслет, тому що десь хочеться, щоб сильніше тримався і не теліпався, десь хочеться, щоб було більше свободи, десь іноді треба, якщо, наприклад, термобілизна, яка фіксується за великий палець, щоб годинник був поверх неї, я його постійно перестібаю. Тут це можливо зробити, тут це легко зробити, не дивлячись на нього, тобто мені не треба попадати в дірочку. Перевага, перевага. Але на цю липучку чіпляється вся дика природа, до якої вона тільки зможе дотягнутися. Ви один раз пролізли через хащі, і у вас тут буде стільки насіння, що можна там невеличку ферму прогодувати. На мій погляд, дуже сумнівне рішення. Цей годинник позиціонується як годинник для лісника, і ось зараз ми знаходимося на території лісового господарства. Тут производиться лісозаготівля. На мій погляд, дуже сумнівне рішення, і, на мій погляд, саме браслет – це недолік цієї моделі. І тут ми плавно переходимо до якості.
Якість. Браслет офіційно розочарував. Ця стропа дуже швидко намокає і дуже довго сохне. Під фразою «дуже швидко намокає» я маю на увазі намокає від усього. Від дощика, від річки, від води, коли ви умиваєтесь, від поту, від всього. І сохне вона дуже довго. Мороз – це одна історія, в мене ще не було можливості його протестувати на морозі, а от спека – це прям проблема, тому що
Під розпарену руку сюди набивається якийсь пісок, якийсь пил, і воно починає натирати. І ось ви бачите, ну, не знаю, скільки це видно, сподіваюсь, не видно. І з'являються певні наслідки для шкіри, що не є зручним. І якщо ти трошки попрацював, потім пішов умився, це не проблема. А якщо ти десь там тиждень на маршруті, то може вилитися певною проблемою. Браслет, який легко вимазується, довго сохне, на мій погляд, не дуже правильне рішення. Так, він наче міцний, він наче прошитий, але, на мій погляд, це не дуже надійне рішення. Претензія номер 2 я вже сказав, наліпляється сюди дика природа, я почистив все, що зміг, щоб воно в кадрі нормально виглядало, але приліпає все, що тільки можна. Претензія номер наступна. Ці шкіряні вставки. Наче стильно, наче красиво, є тиснення з цими ялиночками, до речі, дуже подобаються ялиночки. Але ось ви бачите місяць використання. Вона почала облазити. Якщо ми кажемо про годинник, який потенційно бушкрафтерний, красивий, стильний, хіпстерський, називайте як хочете, годинничок, то по факту він облазить. Я не вважаю правильним, щоб такий стильний годинник облазив. Я не розумію, чому було б не поставити сюди натуральну шкіру або будь-який інший матеріал не шкіряний, який би не облазив. І це наче претензія ні про що, тому що це не впливає на якість самого годинника, це не впливає на якість використання. Тобто, як він застібався, так і застібається. Як він показував час, так і показує. Тобто це більше естетичний нюанс, але так чи інакше він впливає. Що стосується якості самого годинника, я його обрав, тому що це Casio. І про Casio ходять легенди стосовно його якості. На даному етапі ніяких зауважень до нього немає. Він працює, він світиться, він цокає, він робить все те, що мусить робити годинник. Тобто, стосовно якості самого годинника, на даному етапі ніяких нарікань не маю, мені все подобається. Всередину я лізти не став, тому що молоко не повернути назад в корову, і немає ніяких гарантій, що я його назад зберу. Та і що я можу вам сказати? Я не дуже на цьому знаюся, і доки він йде, він йде. Загальний висновок такий, що годинник класний. Він класний, він робочий, він показує час, з ним приємно користуватися, він непогано спроєктований. Як для його призначення, він зроблений гарно. Я думаю, що він потенційно може стати робочим годинником людини, яка працює десь там в outdoor. Недоліки вже сказав. Загальний висновок – класний робочий годинник. Недолік – браслет. А тепер обіцяна реклама. Під цим відео я залишу посилання на компанію BEZEL. Вони займаються годинниками. Вони звозять годинники з усього світу, фірмові оригінальні годинники. Ви зможете проконсультуватися і вибрати те, що підійде саме вам. Я також залишу посилання на їх YouTube канал, не на сам канал, а на конкретне відео. Вони знімають огляди на самі різні годинники. Є годинники там під смокінги, є годинники якісь Преміумні – це не моя історія. Мене цікавили годинники outdoor. І я залишу посилання на конкретне відео, подивіться, там вау, така ляля з тритієвими елементами. Подивитись. Що ж, дякую за перегляд, мийте ручки з милом, обирайте гарне спорядження, не цокайте телефон і кажіть людям з електронними годинниками, що вони неправі і роблять все неправильно. Все, бувайте.